Вітаю! Давайте поговоримо про апатію. Моя невеличка, але дорогоцінна аудиторія тільки що прямо в Instagram вибрали цю тему, щоб поговорити про апатію. Давайте почнемо з того, що взагалі таке апатія. Так, простенько, такими побутовими словами. Апатія, якщо коротко, це коли нічого не хочеться. Просто як життя тут навіть не живеш, а наче його просто існуєш. Ну ось є. Немає значення, який сьогодні день. Вчора не дуже сильно відрізняється від сьогодні. Сьогодні не дуже сильно буде відрізнятися від завтра. Наче не хочеться вийти на вулицю, подивитися, як там взагалі, що там за люди, яка там погода. Не хочеться подивитись на сонечко, подивитись на дерева, які там якось колихаються. Не хочеться їсти, не хочеться спати, не хочеться піти в душ, не хочеться, не хочеться. Якщо ви прийшли на це відео, шукаючи, а як же нарешті чогось захотіти, як прибрати цю апатію, то, скоріш за все, вже щось хочете. Вже щось відбувається і щось таке в своє життя ви хотіли б пустити. І це вже цікаво до того, щоб придивлятися, прислухатись, але і цікаво, що ось це життя продовжує у вас бути. Чому апатія виникає? Давайте приведу приклад з тим, як ми взагалі, як функціонує наш організм. Нам для того, щоб зрозуміти, що ми хочемо спати, ну, при умові, що з людиною все окей, вона здорова. Що ми хочемо спати, то ми відчуваємо буквально тілом втому. Щоб зрозуміти, що ми хочемо їсти, ми відчуваємо голод. Якщо ми їмо тільки по графіку, і ми розуміємо, що потрібно поїсти, але не відчуваємо, то це вже буде щось, що там буде схоже на розлад харчування. Коли ми відчуваємо, що нам хочеться сходити в туалет, то це також місце, в якому ми відчуваємо якось тілом. Тілом відчуваємо. І дивіться, всі інші сфери нашого життя – соціальні, чуттєві, сфера відносин, сфера досягнень, сфера реалізації, сфера розуміння себе, вона також регулюється чуттєво. На трошки більш складних рівнях. Це складніше. Там може бути переплетене все з розуміннями, ідеями, цінностями, з тим, що правильно, як неправильно, як варто себе вести, як не варто себе вести, чого я маю досягнути і так далі. Тут є вже такі ідеї розумові, але здорове, умовно здорове функціонування, воно можливе тільки за умови, що ми можемо відчувати своє життя. І ось апатія – це місце, де ми не відчуваємо.
Ось цієї частинки, де ми відчуваємо, немає. Можемо все розуміти, але все одно. Я все розумію, але не має значення це. Мені нічого не дає, я не відчуваю свого життя, толку від того, що я щось розумію. І чутливість є фундаментом, на якому стоїть апатія, стоять бажання. Тобто, якщо чутливість є, то, скоріш за все, ми щось хочемо, щось нам подобається, чомусь ми насолоджуємось. Якщо цієї чутливості немає, то ось і виникає якраз ось ця апатія, там, де нам не цікаво жити. І ось в цьому місці хочеться поговорити про те, що ж такого може відбуватися з нами та нашим життям, що ця чутливість стає нижче. І тут я буду так робити екскурс прям в якісь фразочки, якусь культуру нашу, яка впливає так чи інакше на нашу чутливість. Ну і, наприклад, не обіжайся. Ну, там, наприклад, мама, бабуся, хтось, батько міг казати таку якусь фразу «не обіжайся». Тобто, якщо перевести на мову чутливості, не відчувай. Якщо, і там продовження таке, якщо будеш відчувати образу, то ти будеш нами не дуже сильно прийнятий. І така маленька людина, така вже розуміє, ага, ось моя чутливість, вона, схоже, що не всіх влаштовує, і вже є трошки так пресінг на цю чутливість. Потім не можна злитись. Злитись на інших людей – це погано. Потім ще є, наприклад, сором. Тут така ще історія, що сором він зазвичай не один, там їх двоє. Соромно відчувати сором. Як мінімум двоє. І це також історія про те, що і сором не можна відчувати. Вже не говорячи про те, що сором – це в принципі наслідок того, що ми не дозволяємо собі якось проявитись, що ми не дозволяємо собі реалізувати, по суті, якусь свою чутливість. І ось в цьому всьому світі десь існує якась наша чутливість. Дуже круто, якщо, незважаючи на це все, вдалося її зберегти. Але це не єдине, звісно. Оскільки може бути значно більш енергійно заряджена неможливість переживати якісь почуття. Наприклад, щось настільки складно переживати біль. Могло щось статися в вашому житті. Могло щось не вдалося. Не сталися якісь відносини, яких хотілося, не вдалося заробити грошей, не вдалося десь реалізуватись, втратили близьку людину. Можливо, от ця людина померла.
І в цей момент ви зустрілись з якимось об'ємним переживанням. Воно було настільки об'ємне, настільки напружене, що винести його було неможливо. Наприклад, поділитись з кимось могло бути соромно, або не було можливості, або не було на це часу, чи потрібно було працювати, чи потрібно було займатися якимись іншими справами. І тоді ось цей здоровенний об'єм, який він не назовні, він ваш внутрішній, цим об'ємом могла бути зайнята вся ваша чутливість. І маючи бажання позбавитись злості, болі, суму, сорому, тривоги, ще чогось, намагаючись це якось відрізати, задавити, подавити, витіснити кудись подалі від себе, ви могли таким чином позбавитися своєї чутливості. Скоріше не позбавитись, а навчитись не помічати, навчитись ігнорувати власну чутливість, оскільки ваша чутливість, вона завжди залишається з вами, хочете ви цього чи ні. Інша справа того, як ви вже з цим обходитесь. Ваша чутливість, ви, вона є в вас. І якщо у вас є апатія, і згодом ви зможете відчути, я в це вірю, що ви зможете відчути можливість відчувати, чогось бажати, то це з'явиться не десь зовні, це з'явиться з вас. А значить, і чутливість завжди залишається з вами. І ось в цьому місці напрямок для того, щоб з'явилась чутливість, це помітити, а чого такого в своєму житті ви уникаєте. І ось тут, скоріш за все, буде щось неприємненьке. Тут може бути щось досить болюче, досить важливе і місце, в якому ви можете бути досить вразливі, оскільки просто так навряд чи ви б відмовляли собі можливість відчувати. І це, звісно, місце, в якому краще не залишатись одному. Один ви вже колись, схоже, що не справились. Було досить важко. Але маленькими кроками це може відбуватись при спілкуванні з кимось, де ви хоча б почнете ділитись з кимось своєю тривогою, своїм страхом, своїм переживанням чогось в своєму житті, якимось аналізом хоча б свого життя, можливо, навіть поки що не чуттєво. Але ви відчуєте, що там є енергія. Вона може бути не класна, вона буде не та, яку ви чекаєте від свого життя. Але там буде енергія. Оскільки ключова задача – знайти енергію, не знайти радість. Радість – це наслідок.
Оскільки відчувати радість, кайф, цікавість, воно намертво зв'язано з можливістю відчувати сум, злість, біль і так далі. Воно не живе один без одного. Якщо ви відмовляєтесь зовсім від того, що вам дуже сильно неприємно, то вам доведеться відмовитися від того, що вам дуже сильно приємно. Оскільки ви відмовляєтесь не від окремого почуття, не від окремого переживання, не від окремої історії свого життя, а ви відмовляєтесь від своєї чутливості в тій чи іншій мірі. Тому коли ви почнете трошки до цього доторкатись у спілкуванні з кимось, наприклад, психотерапії, звісно, це краще буде місце, де ви можете це зробити. Коли ви почнете доторкатись трошки до свого життя, до того місця, де є хоча б якась енергія, ви відчуваєте, що саме в те місце ви не хотіли ступати довгий час. Дні, місяці, роки, десятиріччя, можливо, я не знаю. Було б добре, щоб з вами хтось поруч опинявся, і точно це може бути психотерапевт, оскільки одному в цьому важко, а психотерапія може дуже добре в цьому допомогти. І коли ви почнете потрошку-потрошку помічати щось, від чого ви ховались, то потрошку-потрошку у вас буде з'являтись можливість помічати щось інше. Оскільки ось ця чутливість, вона відкриває такі двері в інший світ, в інший світ чутливості. І там буде не тільки щось таке, чого ви довгий час могли боятись, а буде і щось таке, чого ви бажаєте. І тоді зможе повертатись смак життя. Для цього може бути важлива підтримка. І тут з таких рекомендацій щодо маленьких кроків, це, скоріш за все, буде робитися індивідуально у вашій роботі, якщо ви підете до психолога. Але я б не відмовлявся просто почати прислухатись до себе, а є хоча б щось в тому, що зараз відбувається навколо, хоча б щось, що визиває хоча б мінімум чогось, хоча б мінімум запахи, на що приємно дивитись, на цю стіну чи на цю стіну, чи, можливо, приємніше дивитись у вікно. Приємно сидіти чи лежати, сидіти ось так чи сидіти ось так, дивитись цей фільм чи дивитись цей фільм, їсти таку їжу чи таку їжу, пити холодну воду чи теплу воду. На таких маленьких рівнях також буде потрошку ваша чутливість, підтреновуватись. Це буде гарним доповненням до такого вашого шляху за межі апатії.
Але тільки ось цим лайфхаком і ось цією таким тренуванням, не обійтись. Скоріш за все, за вашою апатією скривається ваше життя. І ваше життя, воно різне. Десь важке, десь досить об'ємне, десь важко, десь страшно. Тому маєте це на увазі. Ну і кого цікавить психотерапія, то я запрошую вас в свою психотерапевтичну групу, де я ведучий. У нас буде 12 зустрічей, 12 окремих тем. Ми будемо зустрічатися один раз на 2 тижні, по 3 години. І будемо займатися. Там будуть лекції, будуть індивідуальні такі заняття з клієнтом, з тих, хто захоче, з групи, особисто зі мною, в колі. Це все відбувається онлайн, тому всі деталі є в описі, є посилання на Google форму, де можете залишити свої дані, я з вами зв'яжусь, проведемо безкоштовну 15-20 хвилинну розмову, де познайомимось, поговоримо про деталі і так далі. Дякую вам за увагу і до зустрічі.